Графіті в законі в Івано-Франківську комунальники вирішили порозумітися з вуличними художниками та оголосили конкурс привабливого і цікавого настінного малюнку. Мовляв, у такий спосіб боротимуться із псевдошедеврами та лайкою, що їх на фасадах будинків залишають по собі малі решкідники. Що розписувати, і де, тепер вирішуватимуть чиновники, а далі справа рук умільців стріт арту. Головне, щоб тематика була патріотичною чи, хоча б мистецькою. Для такого розфарбовування вже навіть підшукали декілька місць. Це є звичайно вулиця Мельника. Знаменитий паркан приладу. Ще є місця. На день ми розглядаємо на вулиці Миру біля стадіону герці. Знаєте, от також велика там стіна. Також є стіна, яка йде попри до вулиці Деповської. Ми хочемо, щоб ті графіти, які є в місті, вони були. З одного боку, змістованими не вандалізм, а виклик одноманітності міста. Вуличні художники переконують, похмурі та сірі фасади будинків вони перетворюють на мистецькі полотна. Напівлегалізації своєї творчості і тому, що влада нарешті їх оцінила, радіють. Однак раді чиновникам подумати і пробудай якесь заохочення, адже настінне малярство справа дороговартісна. Лише один малюнок нині вартує близько шести сотень гривень. Дуже багато є в місті дворів стін, які ну немає кому привести в порядок, а є люди, які готові. Безкоштовно, просто на власній ініціативі цим зайнятися. От. Але добитися якогось офіційного дозволу з нашою бюрократією дуже важко. Я люблю своє місто, і в мене були навіть ідеї якісь такі сото з гербом міста, якось гарно все обіграти. От. Але хто ще готовий зараз вкласти свої гроші? Все. А поки розроблений профільним департаментом проект рішення розглядатиме та затверджуватиме виконавчий комітет, комунальники візьмуться за боротьбу з безмістовною мазаниною у середмісті. Малюнки, що поплюжить архітектуру, планують зафарбувати.